Я хочу сказати, що реально класна штука. Зокрема, для України. Якщо у вас є YouTube канал, або навіть у вас Instagram, якийсь е, є Facebook, беріть ці короткі відео, Reels в Instagram, завантажуйте в YouTube, створіть собі YouTube канал, підтвердіть там особистість обов'язково, щоб посилання у вас билось. І якщо у вас є навіть локальний бізнес, то давайте своє відео в YouTube і перекладайте мінімум російською і українською. Тобто це вирішує питання просування через відео для локального українського бізнесу в умовах того, що в нас половина країни говорить російською мовою. Це, типу, для бізнесу, і це круто, я вам ще раз наголошую, це в першу чергу круто через те, що росіяни не будуть перекладати українською мовою свій контент, а ми україноорієнтований контент обов'язково маємо перекласти на російську мову. Це реально офігенна зброя. Ви представляєте, той самий «Історія без міфів», який я казав, вони будуть історію України, історію Русі перекладати російською мовою, а ще якщо через CapCut, який ще й буде губи тобі рухати, це небагато коштує. Ну, подивіться, це там тридцять баксів, типу, для такого каналу мільйоннику це копійки. Типу, і будуть губи тобі рухати, і буде створюватись. Вже є куча цього контенту українського, і можна завантажити на російськомовну аудиторію, і там будуть росіяни, і вони будуть слухати про історію, деякі з них, і це реально офігенний інструмент впливу. Це, типу, має робити кожен історичний канал, це має робити кожен виробник в Україні, щоб продавати свої товари і чіплятись за світові ринки. Це має робити кожен створювач контенту, який продає власну продукцію в Україні і хоче, щоб його знаходили і українською, і російською, і з Одеси люди, і зі Львова. Це обов'язкова, максимально крута фішка. Я ще раз повторюсь, це та штука, яка з початку створення Ютубу, там відео, де вони, це перше відео, яке було завантажено, ну, це друга позиція для мене особисто, тому що це максимально круто. Я людина, яка створювала про українську мову відео, що в нас тут е, зараз проблеми з тим, що організовано все всередині, так що українська мова – це діалект російської в екосистемі Google. Ця фішка максимально крута, вона, можна сказати, на найближчий квартал, типу півроку, реабілітовує Google в моїх очах. Підписуйтесь на цей канал, якщо ви хочете розвивати свій бізнес в інтернет, тому що я буду розширюватись, я буду не тільки про Google карти говорити. І ставте лайк, якщо це відео вам сподобалось. Mappers GEO.